Закрий очі на мить, вдихни спокій, видихни напругу. Це твій простір. Тут безпечно, глибоко і по-справжньому. Тепер почни промовляти слова вголос або про себе. Дозволь словам наповнити тебе ніжністю і світлом. Мій день починається з надії. Я вибираю бачити хороше. Мої думки створюють мій світ. Сьогодні я думаю світло. Я джерело позитиву. Я вірю в добро і силу любові. Я заслуговую на радість. Я відкриваю їй серце. Кожен момент – шанс для щастя. Я бачу можливості. Мій розум – мій союзник. Я думаю з любов'ю. Я творю майбутнє своїм ставленням. Я обираю віру. Моя сила в моєму баченні. Я фокусуюсь на доброму. Я дозволяю собі бути спокійною, навіть коли все змінюється. Я обираю внутрішній мир і несу його в світ. Моє серце відкрито до світла. Я обираю доброту. Я відпускаю тривогу. Вона більше мені не служить. Я бачу красу навколо і впускаю її.